Сумка зі знижкою чотириста дев'яносто п'ять гривень. Я не знаю, тут всі ціни зі знижками. Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Вирішила сьогодні познімати черговий шопінг-влог, хоча буквально сьогодні ж виставила нове відео і вам воно, в принципі, подобається, я так бачу по вашим реакціям. Але в мене є вільний час, зранку на пів дев'ятої я їздила до центру, перевіряла щитовидку, всі жіночі справи і так далі. І раджу вам робити це раз у рік, це точно. В мене, наприклад, знайшли якийсь вузол на щитовідці, щитовідці, це правильно сказати, так? І мені треба тепер пити чотири місяці препарати йоду і раз у півроку приходити до лікаря, це хірург-ендокринолог, перевірятись у нього. Я закликаю вас не нехтувати своїм здоров'ям. А ми сьогодні знімаємо черговий шопінг-влог. Хочу зайти до Mango і до ще якихось магазинів, які я ще вам не показувала. Так, це мій чоловік сів у машину. Я хочу вам показати бренди, зайти у ті магазини, які ще не показувала. Ага, привіт. <laughs> Які ще не показувала, хоча їх, чесно кажучи, обмежена кількість зараз в Україні і дуже мало варіантів. Тож ми починаємо. Я у Mango. Тут багато чого по знижкам. Зараз будемо збирати. Лук із Mango буде тільки один, зате який стильний. Я побачила ці брюки і зрозуміла, що не можу вам їх не показати. І я б, е, мабуть, сама їх собі взяла, але вони мені трошки не підходять по розміру та по довжині, бо у талії чудово, а бачите, трохи є натяжка по стегнах. Не те, що натяжка, а ці защіпи розходяться. Таке не повинно бути, не дуже гарно через це виглядає. Але так, лук дуже стильний. Ви бачите мої білі <laughs> носки і ці лофери, і ця чудова молочного кольору сумка. Угу. Дякую. А також цей лонгслів. Він дуже тоненький, добре тягнеться і дуже приємний. Ви бачите, що мій топ трохи просвічує під низом, і це добре. <laughs> Навпаки, такі лонгсліви, якщо вони напівпрозорі, то це дуже круто виглядає. Та такі широкі брюки.
Сумка дуже крута, вона, до речі, зі знижкою, потім все покажу. І круті лофери. Вони були у тридцять восьмому розмірі, в мене тридцять дев'ятий, але підійшли по довжині чудово. На роботу, в принципі, можна <laughs> у цьому ходити, в університет можна ходити, можна, в принципі, на зустрічі з подругою. Ця кофтинка дев'яносто шість, це віскоза, чотири еластан, вона дуже добре тягнеться, гарної якості. Є різні кольори. Зараз по знижці триста гривень, М-ка розмір. Сумка тисяча чотириста гривень, вона гарної якості, тут така важка фурнітура. І ось так всередині два, так, два відділення. І ось тут, бачите, як брюки теж зі знижкою шістсот гривень, тридцять шостий розмір. Сів по талії, не сів у стегнах, хоча тут, в принципі, є запас тканини. Тканина така досить легка, костюмна, здається. Знижка добра. Я б собі їх взяла, якби тут не розходилися ці складки. Є ще такий молочний гарний колір. Лофери, вони прям такі важкі, дуже добре зроблені, такий шоколадний, темно-темно-коричневий колір. тисяча чотириста гривень, тридцять восьмий розмір мені підійшов, до речі. Вони шкіряні, здається. Ну, на дотик прям шкіряні. Тут нічого не написано. Не знаю. Давайте зайдемо до магазину Colin's. Ми з вами ще ніколи туди не заходили, начебто, наскільки пам'ятаю. Там щось пошукаємо. Тут футболки, топи, шорти, щось таке. Ну, буду шукати. Щось цікавеньке вам показати. Так, скільки ти коштуєш? Багато знижок, триста сорок п'ять гривень. У них, до речі, непогані шльопки, триста сорок п'ять гривень. Я часто у них брала і довго носила. Ми з вами рідко заходимо в Colin's, але я думаю, що це дарма, бо тут багато гідних моделей. Мені дуже сподобалась ця спідниця, бачите, <laughs> мій улюблений принт. Дрібні білі квіточки на чорному, о, чорному, червоному фоні. Е, є такий розріз, але я б його зробила взагалі ось, <laughs> ось до цієї лінії.
Гарна довжина. До речі, на мені розмір ікс ес, не було іншого розміру, але мені підійшла би S, мабуть, бо ікс ес все, все ж таки не мій розмір. Чудові шльопки, вони дуже зручні. На широку ногу я затягнула скільки могла. В принципі, в принципі, так ходити можна, але майте на увазі, що вони досить широкі. Є такі чорні також. Цей топ, який мені великий, <laughs> я це бачу. І ця літня така легка сумочка. Цей лук якраз у відпустку, десь гуляти по набережній, біля моря, щось в такому дусі. В принципі, і у Києві можна пройтись, коли буде дуже жарко, спекотно, піти десь у кафе, не знаю, <laughs> випити холодний лимонад із подругою. Ну, мені дуже подобається. Прям таке літнє-літнє, такі поєднання кольорів, білий та червоний, це просто зразу освіжає весь лук. Це білий топ, було у розмірі М, але дуже великий, зі знижкою триста сорок п'ять гривень. Тут майже все це бавовна. Спідниця чотириста сорок п'ять гривень, розмір ікс ес, і це сто відсотків віскоза. Чудовий костюм, сорочка плюс шорти, спідниця. Я взагалі думала, що це спідниця, але для мене виявилось такою несподіваною, несподіваним сюрпризом, що це шорти. Шорти, ви бачите, зараз вам покажу. Ось так ідуть шорти, і зверху імітація спідниці, але вони великі. Я взяла S-ку, M-ку, на мені зараз S, і вона просто спадає. Я не знаю, що з розмірами, потрібен ікс ес, мабуть, хоча ікс ес буде вже в стегнах натягуватись. А М-ка сорочка, вона сіла, в принципі, добре, можна навіть і S-ку поміряти, але, ну, сорочка, в принципі, вона широка, так що, так що тут зрозуміло. Основу залишила ту саму, шльопки та е, сумку. Вони чудово поєднуються. Е, тканина ніби льон, але вона трохи колеться. Попереджую про це. І, до речі, у Colin's дуже багато подібних костюмчиків. Є із віскози, є більш легенькі, є, є, є довші, різних кольорів. Я вибрала такий нейтральний бежевий колір, він мені дуже сподобався і по дизайну, і по кольору. А, але заглядайте сюди, тут подібного, в принципі, дуже багато. Саме комплектів. Комплектів, де верх ось така сорочка.
Склад тканини цього костюму. Так, вісімдесят два віскоза, вісімнадцять льон. А, ну, не знаю, колиться. М-ка сорочка чотириста дев'яносто п'ять гривень. І С-ка спідниця, але вона прям спадає. Так, яка в тебе ціна? Показуйся, давай. чотириста дев'яносто п'ять гривень теж. Ви бачите, все зі знижками. Тут взагалі багато знижок дуже. Ці чудесні шльопки двісті дев'яносто п'ять гривень. Ну, воно, вони зручні, чесно. В принципі, на більш широку ногу, але я затягнула на останню, ви бачите, <laughs> цей проріз на останній. В принципі, ходити можна. Так, вони ще широкі для мене, але я вже можу в них ходити. Сумка зі знижкою чотириста дев'яносто п'ять гривень. Я не знаю, тут всі ціни зі знижками. Вона така нейлонова, ви бачите, як зроблено. Є о, різні кольори.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I
Я шукаю Маш чи Сандро, не можу знайти. Бачу магазин Еко. Його раніше тут не було, мені здається. Чер, так, поряд з Чер був Маш чи Сандро, не пам'ятаю вже. А, їх немає. Тож вже, <laughs> вже туди не зайдемо. Ну що, йдемо в Mohito, мабуть, тоді. Лук із моєю найулюбленішою концепцією, коли надягаєте дуже жіночну сукню і зверху таку джинсовку. І дуже зручні кеди чи кросівки. Мені так подобаються такі кольори. Бежеві, молочні, світлі, літні. І водночас дуже зручно. Ви тільки подивіться, сумка та кеди майже ідентичні по кольору. Та і джинсовка майже ідентична по кольору. Подивіться, як гарно все виглядає разом. Джинсовку, до речі, взяла в розмірі сорок, але вона дуже круто виглядає у цьому розмірі. Вона і оверсайз, але не дуже прям широка. Просто підкатуєте ось так рукав і все. У вас ваш розмір джинсовки оверсайз. Тільки подивіться на це. Зараз зніму куртку. І ось так без куртки зверху. Образ дуже жіночний. Подобається ця текстура, цей крій. Є, до речі, у блакитному ще кольорі ця сукня. Пошито так, що по подолу йде хвиля, ви це бачите, і це дуже гарно виглядає. Кольори надзвичайні, крій надзвичайний. Все дуже подобається, тканина подобається. Міряємо другий лук. Ця джинсовка зі знижкою вісімсот гривень, розмір сорок.
Е, досить щільний котон і колір надзвичайно гарний. Сукня у тридцять шостому розмірі, вартість тисяча двісті гривень, сто відсотків віскоза. Сумка вісімсот гривень, ось так вона зроблена, одне відділення. Кеди двісті двадцять дев'ять гривень, ви уявляєте, тридцять восьмий розмір, мені трохи тисне, тридцять дев'ятий, мабуть, був би добре, хоча тисне, але не дуже сильно, до речі. Дуже крута подошва, і вони такі м'якенькі. Це не зовсім кардинально інший лук, просто я змінила сукню і все на цьому. Але я дуже хотіла вам її показати. Вона якісна, із якісної тканини, здається, це віскоза, дуже легенька для літа, те, що треба. Гарні кольори, чорний та білий, не молочний, а саме білий. Личить також до цього взуття та сумки. Сукня-сорочка. Хто таку шукає? У гарних кольорах, із гарної тканини. Звертайте увагу. Дуже вишукано виглядає. Мені подобається. Кишень. Кишень немає, тільки поясок і все на цьому. Яка більше подобається, ця сукня чи ось ця? Напишіть про це. Так, я була права. Тканина цієї сукні віскоза. Ціна тисяча двісті гривень, тридцять шостий розмір, підійшов добре. Я так думаю, ми з вами зайдемо ще у Чер сімнадцять, там покажу якісь один-два луки, бо у них, в принципі, нестандартні костюми, крій, сукні, верхній одяг і так далі. А якщо це мас-маркет, то такого добра можна знайти багато у яких магазинах, подібного добра <laughs> маю на увазі, то такого асортименту, як у Чер сімнадцять, вже ви, мабуть, чи не знайдете, чи вам понадобиться, знадобиться багато сил <laughs> для цього та багато передивитись магазинів. Тож, йдемо туди. Дивіться, яка краса. дві тисячі сімдесят дев'ять. Ось ще сукня. Дуже гарна. Все. І теж знижки. Сукня сіла просто ідеально. <laughs> Вона така коротенька, такий глибокий виріз, але виглядає просто чудово. Посадка на мене просто ідеальна. Я не знаю, як, як вони так шиють. Причому брючні костюми на мене не підходять, а на мене підходять дуже добре е, сукні. Прям чітко сіла по талії.
Але довжина, ну, ну прям дуже коротко, <laughs> я не знаю, я б таке а, не ризикнула вдягнути, мабуть, чи якісь, а, знаєте, типу шорти маленькі <laughs> сюди треба вдягати, тому що просто так, ну, це я б не змогла так ходити. Дуже глибокий виріз, але все, все враховано. Є різні кольори, мені дуже сподобався саме цей. На підкладці, нічого не світить. І тут два шари тканини. Чудово, мені дуже подобається. У мас-маркеті такого точно немає, я таких суконь не бачила, і тим паче я не бачила їх у інших українських виробників, таких як, як Must Have чи Вовк. Таких суконь там просто немає, є тільки у cher сімнадцять. Вартість сукні дві тисячі гривень, розмір ікс ес ес. Костюм. Є таких багато кольорів. Мені подобається не застібати його повністю, а носити ось так із топом. Виглядає дуже стильно. Я залишила свої кеди, бо тут <laughs> нема е, взуття, тож е, буду у своєму. Довжина добра, якраз на мене. Е, трохи тисне, як сказати, я б хотіла, щоб тут було вільніше. І у талії, і у стегнах. Воно щось обтягує, але сорочка досить вільна. Прям, прям дуже вільна, дивіться. Мені подобається. Саме із топом, бо якщо повністю застібнути, воно якось, як сказати, виглядає не так цікаво. Якщо вже додати топ, буде цікавіше. Я обрала такий світло-сірий колір, але є багато інших кольорів. Мені подобається цей. Спинка. Дуже такі високі розпорки по бокам. Це теж круто. Весь костюм тисяча чотириста тридцять дев'ять гривень, розмір ес, п'ятдесят це бавовна, тридцять п'ять віскоза, п'ятнадцять це поліестер. І склад сукні, я ж вам не сказала, п'ятдесят віскоза, п'ятдесят поліестер. Я залишила цю сорочку, але надягла цей атласний чи шовковий костюм, не знаю, він, <laughs> він такий ефектний. Це, звісно, для відпустки. Чи, можливо, не знаю, вдома носити, але дуже шкода носити такий костюм вдома. Шорти з високою посадкою і цей ліф. Ліф, до речі, тримає дуже добре, тут резинка. І позаду теж просто йде резинка.
Ви бачите, як все зроблено, мені дуже він сподобався. Зверху просто накидаю якусь сорочку і все на цьому. Я б такий у відпустку точно взяла із собою, просто ось так накинула сорочку, мабуть, білого кольору, у мене якраз така є, і все на цьому. Дуже добре тримає, ви бачите, що тут нічого не вивалюється по бокам. Продуманий дизайн, нічого ніде не стерчить, все як треба. Вартість костюму всього тисяча сімсот гривень, п'ятдесят віскоза, п'ятдесят поліестер, еска, до речі. Він такий гарний. Ви бачите цю спинку. <laughs> Спинка – це лише резинка і все на цьому. Гарно. На цьому у нас все. Напишіть обов'язково, який лук вам сподобався більше всього. Так що це в мене за волосся тут стерчить? Приймаю вітаміни, приймаю залізо, і волосся просто росте. Ви бачите, що це в мене. Напишіть обов'язково, який магазин, який лук сподобався більше всього, що показувати у наступному відео. Просто пишіть коментарі для просування відео, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей. Бувайте!